Невизнаний Нагірний Карабах припинить своє існування з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Про це заявив так званий президент республіки Самвел Шахраманян. В указі йдеться про те, що мають розпустити всі державні установи та організації. Нагадаємо, минулого тижня, дев'ятнадцятого вересня, Міністерство оборони Азербайджану оголосило про проведення у Карабаху антитерористичних заходів локального характеру з метою відновлення конституційного ладу Азербайджану та припинення провокацій вірменських військових. Вже наступного дня, двадцятого вересня, Азербайджан заявив про завершення своєї операції в Нагірно-Карабаській республіці. Тепер територія невизнаної республіки повернеться під контроль Азербайджану. Відзначимо, що боротьба за Нагірний Карабах почалася тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Відтоді й по цей час за Карабах періодично відбувалися бойові дії між двома країнами, були руйнування і втрати з обох сторін. Близько ста двадцяти тисяч етнічних вірмен, які жили в Нагірному Карабаху, виїжджають до Вірменії, оскільки вони не хочуть жити в складі Азербайджану, адже Карабах – це його частина території.